Привіт! Знаєте, обрати правильну бекенд-платформу – це ще той квест. І, по суті, саме від цього залежить, чи злетить ідея, чи ні. Так от, сьогодні ми якраз і розберемо платформу, яка обіцяє прибрати усі ці перешкоди на шляху розробки. От давайте на хвилинку задумаємось. Коли з'являється якась геніальна ідея для застосунку, що найчастіше стає на заваді? І знаєте, зазвичай це не дизайн і не сама концепція. Ця перешкода, як правило, ховається набагато глибше.
І так, у більшості випадків ця перешкода – це бекенд, побудова серверної частини, яка була б і масштабованою, і безпечною, і гнучкою. Це, знаєте, та сама стіна, об яку розбивається безліч крутих ідей. Часто ще навіть до того, як вони отримують шанс на життя.
І от саме тут на сцену виходить Xano. Це платформа, яку створили якраз для того, щоб цю стіну зруйнувати. Вона дає в руки всі необхідні інструменти для побудови справді потужного бекенду з гнучкими API, з інтеграцією штучного інтелекту, з надійною базою даних. По суті, вона знімає ті самі обмеження, які так часто стримують творчість. Отже, що ж у нас сьогодні на порядку денному? Ми коротко поговоримо про саму перешкоду бекенду, потім заглянемо у командний центр, розберемося з інтелектуальною базою даних, подивимось на три різні способи створення API, з'ясуємо, яка є підтримка, і, врешті-решт, дійдемо до головного – часу будувати.
І почнемо ми з командного центру. Ну бо будь-який складний проект потребує місця, звідки можна ним керувати, правда ж? В Xano це саме та точка, звідки відкривається повний огляд і контроль над усім, що відбувається в застосунку. Такий собі погляд з висоти пташиного польоту.
Панель інструментів або дашборд – це те, що одразу дає зрозуміти, що до чого. Тут можна миттєво побачити, який обсяг запитів до API, які з них нещодавно оновлювались. Тут же є швидкі посилання до найважливіших інструментів для розробки. По суті, це такий собі головний пульт керування, який допомагає завжди тримати руку на пульсі проекту. Рухаємось далі до інтелектуальної бази даних. Зазвичай бази даних – це, ну, скажімо так, одна з найскладніших частин розробки. Але тут все зроблено так, щоб приборкати цю складність і перетворити її на інтуїтивно зрозумілий інструмент. І знаєте, що найцікавіше? Інтерфейс виглядає як звичайна, знайома всім електронна таблиця. Це робить роботу з даними ну просто надзвичайно легкою. Можна просто переглядати, редагувати, взаємодіяти з даними, ніби це звичайний файл, але під капотом у нього справжня міць. Але справжня магія починається ось тут. Замість того, щоб вручну лізти в налаштування схеми, створювати поля, визначати типи даних, можна просто попросити асистента. Наприклад, ось так. Додай поле останнього оновлення до мого користувача. Все. Наскільки ж це просто, правда?
І от що відбувається за лаштунками, коли дається така команда. Штучний інтелект не просто сліпо її виконує. Він спочатку аналізує запит і продумує план. Потім він акуратно оновлює схему даних і, що найкрутіше, він ще й оптимізує її, додаючи індекси, щоб у майбутньому запити працювали швидше. Це не просто зручність, це, по суті, автоматизація складних завдань, яка може зекономити години роботи. Добре, а що робити, коли таблиці є, а даних у них ще немає? Чекати, поки вони з'являться? Ні, жодних проблем. Тут можна одним натисканням кнопки згенерувати тестові дані. І все, можна одразу ж починати будувати логіку застосунку, не витрачаючи час на очікування реальної інформації. Гаразд, з базою даних розібрались. Тепер переходимо до серця і мозку будь-якого застосунку, до API. І ось тут Xano пропонує справді унікальну гнучкість, даючи на вибір аж три різні способи для створення бізнес-логіки. Для кожного знайдеться свій підхід.
Перший варіант – це візуальне полотно. Це просто знахідка для тих, хто мислить схемами та діаграмами. Тут логіка будується буквально як конструктор, з'єднуються різні блоки вузли, і таким чином можна візуально простежити весь шлях виконання запиту від початку до кінця.
Другий підхід – це стек логіки. Це вже більш такий, знаєте, класичний лінійний вигляд. Логіка тут представлена як чіткий послідовний список кроків. Все дуже впорядковано, зрозуміло і дозволяє легко бачити кожен етап обробки запиту.
І нарешті третій шлях – це скрипт для кодерів. Для тих, хто не хоче бавитись з блоками, а любить писати код. Логіку можна писати безпосередньо на Zanoscript. Це така собі спеціалізована версія JavaScript. А завдяки розширенню для VS Code це можна робити навіть у своєму улюбленому редакторі.
І вибір не лише у візуальному представленні, можна будувати логіку вручну, крок за кроком, обираючи потрібні функції з бібліотеки. Або можна піти іншим шляхом, просто дати запит асистенту логіки, наприклад, онови час останнього входу для користувача, і він автоматично побудує всю необхідну послідовність дій.
І незалежно від того, який спосіб обрано, усі напрацювання зберігаються в одному місці – у бібліотеці. Це таке собі центральне сховище для всього. Для логіки та функцій, які можна використовувати повторно, для різних додатків, навіть для хостингу статичних файлів та централізованого тестування. Все, що може знадобитись ще раз, акуратно лежить тут.
Ну а якщо і цього виявиться замало, то є окрема вкладка, присвячена ШІ. І от саме тут розкривається, мабуть, найбільший потенціал. Можна створювати власних ШІ-агентів, підключати зовнішні інструменти, розширюючи можливості бекенду до, практично неймовірних масштабів. І робити це можна як візуально, так і за допомогою коду.
Створювати щось велике – це завжди виклик. І на цьому шляху бувають моменти, коли просто потрібна допомога. Тому надзвичайно важливо знати, що в скрутну хвилину розробник ніколи не залишиться наодинці.
І Xano тут пропонує цілу комплексну систему підтримки. Є велика і активна спільнота, де можна обговорити будь-яке питання. Є вбудований ШІ-асистент, який навчений на всій документації Xano. Є прямий чат з командою підтримки. І, звісно ж, величезна кількість вбудованої документації та відеоуроків. Тобто допомога є буквально на кожному кроці.
Окей, ми розглянули інструменти, можливості, підтримку, і тепер ми підійшли до найважливішого. Час переходити від теорії до практики. Час будувати. І найкращий спосіб почати – це взяти готовий шаблон для швидкого старту. Наприклад, є шаблон для B2B Sales SAS. І це не просто порожній проект, це вже готова, повноцінна основа з реальною логікою. Її можна розбирати на частини, вивчати, як все працює, змінювати і розвивати далі.
І ось ця цитата з першоджерела, мабуть, найкраще підсумовує все. Час переглянути кілька туторіалів і щасливої розробки. По суті, все надано. Інструменти є, підтримка є. Залишається лише зануритись у процес і творити.
І наостанок запитання, яке залишає простір для роздумів. Коли технічні перешкоди прибрано, єдиним обмеженням стає лише власна уява. То що ж буде створено далі?